Привіт, друзі! Я давно вам обіцяла пояснити різницю між такими поняттями, як емоційний інтелект і емоційна гранулярність. Зараз будемо точково розбирати. І так, емоційний інтелект – це здатність розпізнавати, розуміти та управляти власними емоціями, а також розуміти емоції інших людей. Основними компонентами емоційного інтелекту за моделлю Деніела Голмана є: перше – це самоусвідомлення, тобто я розумію власні емоції. Друге – це самоконтроль. Я можу керувати своїми емоційними реакціями. Третє – це мотивація. Я можу спрямовувати свої емоції на досягнення певних цілей. Четверте – емпатія. Я розумію емоції інших людей. Саме розумію. П'яте – соціальні навички. Я вмію ефективно взаємодіяти з людьми, не на шкоду ні собі, ні людям. Тобто емоційний інтелект допомагає приймати кращі рішення, підтримувати стосунки і зменшувати стрес і конфлікти за рахунок усвідомлення своїх емоцій, здатність їх назвати. Щодо емоційної гранулярності. Це більш глибоке поняття і більш широке розширення. Це здатність точно і диференційовано ідентифікувати та описувати свої емоції. Наприклад, замість того, що я відчуваю погано, просто себе відчуваю погано, я говорю, що я відчуваю себе погано, тому що я відчуваю розчарування та тривогу, або якийсь інший набір емоційних переживань і станів. З високою гранулярністю людина відчуває нюанси емоцій і може розрізняти багато їх відтінків. Тобто не просто я відчуваю злість, а я можу відчувати роздратування, гнів, обурення в залежності від контексту ситуації, в залежності від людей в цьому контексті ситуації. При низькій гранулярності емоції узагальнені. Я просто погано почуваюся, тому що складно зрозуміти причини і, соответственно, складно регулювати свій стан, емоційні переживання. Навіщо важлива саме висока емоційна гранулярність? Бо вона пов'язана з кращим емоційним регулюванням, меншим стресом і більш адаптивною поведінковою реакцією. А тепер ще раз пройдемося про ключовим різницям емоційної гранулярності і інтелекту. І так, емоційний інтелект – це здатність керувати емоціями та взаємодіяти з людьми. Гранулярність – вона більше про точне розрізняння і називання своїх емоцій і вибудовування причинно-наслідкових зв'язків, в залежності від контексту ситуації, від людей, з якими я взаємодію. Що стосується фокусу, емоційний інтелект сфокусований на власних та чужих емоціях і їх регуляції. Гранулярність же торкається саме власних емоцій і їх точної ідентифікації. Щодо практичного значення, інтелект емоційний покращує стосунки, прийняття рішень, лідерство. Гранулярність же покращує саме саморегуляцію, розуміння себе і свою психологічну гнучкість. Саме в психотерапевтичній роботі ми що робимо? Розвиваємо емоційний інтелект і додатково підвищуємо емоційну гранулярність, щоб ви проживали свої емоції, щоб ви розуміли, чому ці емоції виникають, в залежності від контексту, ситуації, середовища, в якому ви знаходитесь. Тому, якщо вам сподобалося відео, поставте обов'язково вподобайки, збережіть, якщо вам ця інформація була корисна, поширте її. І якщо вам цікаво розібратися зі своїм емоційним інтелектом і гранулярністю, глибше торкнутися цієї теми, попрацювати із собою, зі своєю психологічною гнучкостю, запрошую вас на консультацію. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!